Вітаю вас! Сьогодні в якості експерименту ми з вами поговоримо на тему законопроєктів основних, які проходили у Верховній Раді за минуле засідання. Я, чесно кажучи, хочу побачити ваш фідбек, подобається вам ця тема чи ні. Зазначте про це, будь ласка, в коментарях. Якщо ви бажаєте більше відео про законопроекти, я з радістю про, на цю тему буду записувати їх. Розпочнемо з першого важливого законопроекту, який ми розглядали на цьому тижні. Це тема військового П Д Ф О та кому його передавати. Знаєте, всю країну, в принципі, задовбало, коли під час війни найважливіше завдання місцевої влади – це є покла-, покласти бруківку, збудувати стадіон чи перекласти якусь клумбу. Це є дійсно так, і про це, в принципі, всі люди говорять, говорять, що скільки так може бути, скільки може бути таке, коли наші військові на передовій знаходяться в пеклі, а в тилу, чи ще найгірше за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від фронту, хтось пересаджує клумби, хтось перекладає бруківку чи робить чим, е, щось подібне. Ми не забуваємо, що в будь-який момент у цю ж клумбу, у цю ж бруківку, у цю ж дорогу, в будь-який ремонт, в будь-яку будівлю може прилетіти. Коли приходить на місцевий бюджет певна кількість грошей, особливо під, під, під кінець року, дуже важливо використати весь залишок. Чому? Тому що весь залишок треба буде повертати назад до державного бюджету. Місцеві бюджети цього робити дуже не люблять, тому що, як на практиці на наступний рік, вам бюджет дадуть менше. Якщо ви думаєте, що це українська практика, ні. Це не тільки українська, це є всюди. Це є і в Америці, це є і в Західній Європі, це є навіть в африканських країнах. Всі намагаються під нуль використати той бюджет, який їм дають. Законопроект, який ми розглядали, але все-таки, на жаль, не прийняли, він передбачав передачу військового П Д Ф О на військо. Що таке військове П Д Ф О? От є військовослужбовці, мобілізовані, контрактники та навіть строковики, хоча у них е, несправедливо мала зарплатня. Вони отримують певну кількість зарплатні, в залежності від звання, в залежності від е, різних обставин. Сума цієї зарплатні е, враховується податок на доходи фізичних осіб. І оцей е, податок на доходи фізичних осіб іде в місцеві громади. Дуже часто буває, що е, передається за місцем розташування військової частини. І якщо у вас на території О Т Г чи на території міста знаходиться дуже велика військова частина, чи їх знаходиться багато, то надходження від цієї частини, вони стають абсолютно неприродніми, вони є перенадходження, і навіть сама місцева влада не знає, що з цим робити. Ну, як не знає? Насправді знає, витрачає на всякі дурниці. Замість того, щоб дати їх на армію. Звісно, там картину дають певну кількість грошей на армію. Але ми живемо в тій парадигмі, що військовослужбовці самі вважають, що замість того, щоб робити клумбу, то краще дати гроші на армію, щоб закупити більше боєприпасів, щоб закупити більше дронів, щоб закупити більше техніки. Це стоїть в першу чергу у нашій системі цінностей. Другий законопроект. Ми його в депутатському середовищі називаємо закон про БЕБ. Взагалі цей закон стосується уникнення шахрайських дій з фінансовими операціями, простіше про фінмоніторинг, але де-факто там головною принципово важливою темою це було те, що політики, депутати, міністри, вони залишаються політично значущими персонами до кінця життя. Що це означає? В першу чергу це важливо в сфері банкінгу. Будь-який політик, навіть коли він виходить на пенсію і до кінця свого життя, зобов'язаний звітуватись за те, звідки у нього взялись гроші. Кажу по правді, цей законопроект проходив дуже-дуже важко, тому що багато депутатів боялись, що їхні статки стануть відомими і через п'ять років, і через десять років. Але принципово важливу роль зіграло те, що це, цей законопроект є прямою вимогою Єврокомісії. Тобто для початку переговорів нам важливо було прийняти БЕБ. Дискусія в цій сфері, вона виглядає приблизно наступним чином. Ти або голосуєш цей законопроект і стаєш частиною цивілізованого суспільства, або ти не голосуєш цей законопроект і можеш скільки хочеш продовжувати дискусії, скільки хочеш кричати, скільки хочеш горлопанити, але при тому всьому переговори з Євросоюзом ніхто не почне. Тут же ж я б хотів би згадати великі досягнення Петра Порошенка, коли він був президентом. Асоціацію підписали до нього, але заявку подали вже після нього. І тут ви можете побачити відео про найважливіші етапи європейської інтеграції. То, по суті, Україна не пройшла жодного важливого етапу європейської інтеграції. Питання безвізу, яке начебто виборов Петро Порошенко, воно не було настільки важливим для Європейського Союзу. Більше того, окремі країни Європейського Союзу цю тему активно лобіювали ще тоді. І для окремих країн Європейського Союзу це було ще більш важливіше, ніж для адміністрації президента Порошенка. Це, ну, це дійсно як було. І при тому всьому так само Єврокомісія казала, що от безвіз, вам вимоги раз, два, три, чотири, І тут же ж починались такі виєбони, що ой, ми не хочемо, ми не ство-, хочемо створювати НАЗК, ми не хочемо створювати ВАКС, а, а нахуя це не треба. От, е, дуже активна була оця дискусія. При тому всьому погорлопанили, г-, погорлопанили, взяли і прийняли. У нашої ж влади це відбувається значно простіше. Ми беремо і голосуємо. Ми розуміємо, що якщо ми хочемо, щоб Україна була цивілізованою, якщо ми хочемо, щоб Україна була частиною Європейського Союзу, то ми маємо жити за тими правилами. Ось і все. І третьою важливою темою це є прийняття бюджету України на дві тисячі двадцять четвертий рік в першому читанні. Це, е, є важливим етапом, але не вирішальним. Вирішальним є, коли бюджет го-, голосують у другому читанні і коли вже всі, в принципі, основні порядки у нас вже враховані. Бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік – це дуже складний документ. Що про нього варто сказати, це те, що ми не знаємо, як будемо жити через два-три місяці. Планувати на цілий рік, тим більше в масштабах держави, це є явищем, ну, м'яко кажучи, не дуже вдалим. В умовах війни ми можемо по декілька разів переглядати бюджет. Звісно, ми сподіваємось на найкраще і прогнозуємо, що все буде відносно добре. Але ключовим, е, ключовою засадою цього бюджету це стала армія. Понад двадцять відсотків валового внутрішнього продукту іде зараз у нас на армію. Ми воюємо, і допоки ми не переможемо у цій війні, ми будемо жити у воєнному бюджеті. Якщо війна закінчиться у дві тисячі двадцять четвертому році, то все-таки нам треба буде бюджет потім переглядати і робити його на відбудову. Якщо нам це доведеться зробити, то, скажу по правді, я буду тільки радий. Я буду тільки радий, якщо нам треба буде вже перенаправляти гроші з армії на відбудову, якщо у нас відбудова буде в першу чергу. Але ми живемо зараз в такій реаліях, що нам треба нашу незалежність все ще боронити. І нам треба думати про те, як нам вижити, як вижити в нашій державі і як нам у цій війні перемогти. Після того, як переможемо, вже буде абсолютно інший бюджет. Дякую за те, що дивилися відео. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал. Обов'язково також напишіть в коментарях тему, яка б вас цікавила, про яку б ви б хотіли, щоб я записав відео. А також не забувайте ставити мені запитання в коментарях. Дякую вам за увагу.